Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. CNBC стверджує, що головна мета візиту Остіні до України – зустріч із Залужним та детальний аналіз додаткових потреб Україні, які витікають зі статті главкома, саме авіації, ППО ATACMS 300 кілометрів, всі інші зустрічі для галочки. Як і минулого разу, телеграм-канали пишуть, що після зустрічі із Зеленським Блінкен провів закриту зустріч із Залужним сам на сам, на яких не було жодної душі, навіть перекладачів чи помічників. Залужний прекрасно спілкується іноземними мовами, знає понад 5. Телеграм-канали пишуть, що Блінкен після зустрічі з Залужним вийшов задоволеним, як і сам Залужний. На зустрічі не було ні ЄРМАКА, ні інших політиків, навіть за дверима. Наразі США покладаються виключно на Залужного. Влада погрузла в страшенній корупції. Волонтер та політолог Дмитро Биков пише наступне. Із цікавого, що почув сьогодні від прихильників найвеличнішого лідера сучасності, держсекретар Блінкен приїхав для того, щоб умовляти Зеленського сісти за стіл переговорів із росіянами. Посміявся, ну бо ті, хто дають зброю величезній кількості, гроші та санкції, не мають намірів заморожувати конфлікт, щоб дати Росії підняти голову у момент, коли можна її перемогти. Таким чином, наративами з Банкової хочуть нам пояснити, що ніяка корупція, ступор походу в ЄС, закрите декларування, відсутності судової реформи не цікавить США, бо цікавлять лише переговори з ворогом. І скільки офіційні особи Держдепу не повторюють то, що це лише Україні обирати, коли сідати за стіл перемовин. Все одно Подоляк кричатиме, що саме США вимагає перемовини з ворогом. Єрмак просто грає проти США, основного нашого союзника, отруюючи мізки нашим співгромадянам. Проте Залужний на це не поведеться разом зі своєю командою. США знає, що в українців є свій оплот та сили, навколо якого вони групуються. Чому Блінкен говорить про прогрес у наступі на півдні, а не все йде повільно? Бо Блінкен має інформацію з комітету начальників штабів США, а не від Арестовича з експертами. Блінкен знає те, що знає Залужний, що робиться, для чого робиться і що заплановано далі. Згодом дізнаємося і ми. І так, переконати нас, що все йде ідеально, український наступ захлинувся та Захід втомився від України. Головна задача російських ІПСО. Депутат Павленко писав уже, США чітко розділяють допомогу народу України і співіснування з владою України. Народу Штати допомагають і допомагати будуть, а ЗСУ – це і є народ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.